Як коли людина заходить в якусь соціальну мережу, буцімто це Фейсбук, як, за якими маркерами вона має визначити, що дійсно ця картинка згенерована штучним інтелектом? Тому що на власному досвіді іноді навіть дуже важко розрізнити картину штучним інтелектом і не штучним інтелектом, тому що технології, вони йдуть вперед в ногу з часом. Тому розкажіть про ці маркери.
М? Е, Погоджуюся, що зараз штучний інтелект став набагато розумніший, ніж він був, він розвивається. Ну і зрештою ми допомагаємо йому розвиватися. Е, Знаєте, нещодавно говорила зі своїми колегами, і колега мені сказав таку дуже цікаву річ. А, можна порівняти штучний ін- е, інтелект з будь-яким інструментом або з якими навичками. От, скажімо, а, ножик для кухаря. Так, з-під ножа кухаря можуть вийти неймовірно смачні страви, але ніж можна використати як і зброю і нашкодити. Те саме зі штучним інтелектом. Штучний інтелект, він, в принципі, не є поганий, а він може бути, навпаки, нам допомагати в дуже багатьох речах, але зараз почали використовувати штучний інтелект, власне, для створення фейкової інформації, фейкових фотографій. І, як на мене, це справді пішла як пошесть, так, е, в соціальних мережах.